Всім привіт! Я сьогодні граю зі сестрою. Скажи привіт.
Привет.
Ми сьогодні будемо грати в гру кальмара в Роблоксі. Ідемо до дверей. І я вам покажу, як пограти в початкових іграх. Ось у нас знизу таймер. Якщо що, за те, що ви проходите деколи, коли ви заходите, чи вже один раз декілька ігор пройшли, вам дається респаун. В другій грі ви будете живі. Якщо ви програєте, то це буде така зелена кнопка. Так, окей. Щоб час йшов для вас швидше, я поставлю відео на паузу. Окей, час майже вийшов. Не знаю, бо моя сестра щось ось вона не може. Але я думаю, що ми будемо грати разом. І так, ми з нею будемо грати разом. Просто вона зайшла в ліфт, але не, не попала у нього. Добре, у нас тут знов біжимо до дверей. І зараз вибере, ким ми будемо. І так, я плеєр. Плеєр – це той, хто грає. Ще можна стати охранником або головним в чорному. Добре, це гра в кальмара. Зараз вона почнеться. Стоп. Так, ідемо. І так. І так. Йдемо далі. І отак. Ми майже дійшли.
Ідемо. Фух. Мене не треба вбивати, бо мене штовхнули. Представляєте? Ну добре. Ось так станемо. Ярослава, ти вже дійшла? Так, моя сестра. Ось вона. Не може на деревко залізти. А ми собі залазимо тут на деревко, на голову ляльки. Ось ми зараз все на дерево заліземо. Тільки щось то стрибнути не можна. Зараз ще спробуємо. Ось так. І ми зараз на верхушці дерева будемо. У нього схожий скін до мене. Він охоронець. І я його штовхну. Ось тут нам потрібно вилізти наверх. Моя сестра вже зразу заспавнилася наверху, значить, їй треба злізти і залізти на щось друге. Або вона програє. Вона каже, що не треба. Не знаю, правду вона каже чи ні. Але все одно в неї має бути один респаун. Але я падаю весь час. Може, мені потрібно отак зробити. Ось так. Моя сестра думає, що коли за охранника, то можна якось програти і треба мати свій респаун. Але це далеко не так. У мене не виходить залізти. Зараз я... А, так теж можна залазити. Добре, ми наверху і ми не програємо. Це охоронець, бо в нього є пістолет. А оце палка, якою можна битись. Добре. А чому в мене вигляд такий, я не знаю. Зараз оцей хлопець стрибає, він програє зараз. Сто відсотків.
Так. І зараз побачимо. І нас вистрибили. Надіюсь, в наступній. І в нас немає респауна. Так що ми програли і не зареспавнимося. Окей. Всім до побачення.
До побачення.
Окей. Па-па.